Вітаю, судячи з усього, знову буде тривожна ніч. Різні є повідомлення і про розмову бортів стратегічної авіації на бойових частотах, і БПЛА вже пролітають. Зокрема, мер Конотопа зробив таку заяву, ну, доволі, доволі страшну, все небо в Сумській області червоне від цілей, такого ніколи ще не було. Мер Конотопа Артем Семеніхін. Над Україною вже близько 100 шахедів, курс Київщина, Полтавщина, відмічено комунікації, пунктів управління стратегічної авіації, ну і Російської Федерації. Ну і повідомлення з'явилось, що Путін терміново приїхав в Кремль. Можливо, не виключаю телефонний дзвінок Путіна з кимось із світових лідерів. Я вже не очікую, що цей дзвінок буде між Росією та Україною. Я на нього насправді дуже очікую, але. Ми бачимо розмови до, ми бачимо розмови після, але перед обличчям самої загрози таких комунікацій, на жаль, не відбувається. Що шкода, адже ставки підняті і ніхто не хоче зупинятися стріляти, як би ми не хотіли з вами цього, але ми бачимо, що вектор трішечки інший. А сьогодні, напевно, багатьом людям доведеться все ж таки перебувати десь або на нижніх поверхах, або в укриттях, або в метро, або в переходах, ну, залежно від того, що ви маєте, бо ви бачите, ситуація доволі складна і відмічається небезпечністю. Якщо <clears throat> раніше ми якісь були з вами трішечки такі безпечні, я сам пам'ятаю, як там вже і 23-й рік був, навіть перша половина 24-го року, ну, лежиш там, слухаєш, де воно, але і то було небезпечно. І ми змінилися тільки після того, як біля нашого будинку з одного, з другого, з третього боку прилітали ракети, в тому числі і я так розумію, що то була балістика, а одна балістика за 3 кілометри, це там, де вбило 13 людей миттєво, <clears throat> то ми зрозуміли, що все це дуже небезпечно. Не просто небезпечно, а вкрай небезпечно. І навіть коли воно вибухає не прямо біля тебе, а на деякій відстані. Імовірно, ви бачили вибух на метро там в Києві, де Космополіт, метро Шулявка, де здетонував ну, здетонував бойовий заряд. Це вже була десь четверта там, з гаком ранку, і вже ніхто не очікував, бо нібито майже дорозвідка, воно здетонувало, там величезний вибух. Є відео, до речі, у мене в телеграм-каналі, хто не бачив, можна знайти в телеграмі Сергій Ягодзінський канал, не помилитись. І там, ну, реально стоять автомобілі, ну, на віддалі, поліцейські, вони такенькі відносно от такого вибуху. Повідомляю, що там загинуло 3 наших вогнеборці, але судячи з масштабів вибуху, я не знаю, можна припустити, що загинуло більше людей. Щоправда, як це можна приховувати, якщо це дійсно так, то не знаю. Будемо вважати, що просто пощастило тим людям, які десь були поряд і не потрапили під ось цю страшну трагедію. Можливо, люди і потрапили, і гинуть потім від ушкоджень, від опіків, але це вже не повідомляється як безпосередньо після атаки. Тому потрібно намагатися все ж таки уберегтися. Я не знаю, яку вам пораду дати. Ну, от Зеленський виступив, сказав, що там не ігноруйте тривоги цими днями, там бережіть себе. Ну, ми бачили, я відео ставив нещодавно, там бункер, в яких, напевно, живуть і наші чиновники, їхні діти, то туди точно нічого не прилетить. Ну, це вже потрібно, щоб вже зовсім точково і прямо туди, і щось дуже-дуже потужне. Але насправді, ну, коли ти в такому бункері, ти можеш лягати спати, наушники кидаєш собі в вуха і спиш. Все. Всі інші люди, ну, я не знаю, що їм робити. Я не знаю, куди могли заховатися мешканці от міст, де ми бачили, там і в Луцьку теж, куди вони могли піти, де в них там укриття, що в них там побудовано з укриття, хто їх попереджував про це все. І ось коментар один підписниці мене дуже так зачепив. Вона пише: в підвал не буду спускатися, бо панельний будинок може привалити і прийдеться довго мучитися, а якщо в квартиру прилетить, то одразу. І ось таких коментарів все більше і більше і більше. Люди настільки втомилися від цієї війни, що вже навіть отакі тези говорять, що вже не готові мучитися, і їм це вже дуже набридло. Сподіваюсь, що ті, від кого залежить доля українців, все ж таки у випадку такої страшної небезпеки будуть телефонувати одне одному і намагатися зробити все, щоб цього не ставалося. Що для цього потрібно робити, видно їм, а не нам. Вони брали на себе відповідальність, а не ми. Вони говорили, що знають, як це зупинити, а не ми.
Ми єдине, що можемо, це підтримати рухи на перемир'я, на зупинку бойових дій, на закінчення цієї війни. Разом з тим, бачу, що в Україні дуже багато людей, особливо в середовищі інтелектуалів, особливо в середовищі створених нещодавно різних центрів аналітичних, там якихось ще серед докторів наук, моїх колег, <clears throat> ну не по університету, а взагалі от, я бачу різні університети, особливо національні, топові. Там взагалі не модно говорити про мир, про зупинку бойових дій. Вони до війни розповідали про щось світле там і так далі, а тепер вони такі войовничі, особливо будучи заброньованими. Тому вони приходять в студії в білих кросовочках, в білих шкарпеточках, в вишиваночках, <clears throat> ручка в кишені і довго розповідають криком, криком причому кричать, як треба воювати і що не потрібно зупинятися. Ну, будемо сподіватися, що у них там все добре, ну, як мінімум з їхнім життям, бо зі здоров'ям психічним бачу, що не все добре у них. Але їх запрошують, вони формують порядок денний, вони говорять, як має бути, вони впливають на процеси. Ми єдине, що можемо, це висловити нашу думку, намагатися сконцентрувати увагу людей на безпеці і вірити в те, що нам пощастить, бо війна ось ця і ситуація якраз полягає в тому, що тут пощастить або не пощастить. Інакшого прорахованого варіанту немає. Тому ми продовжуємо вас закликати не бути безпечними, ну, мешканцям невеликих міст, сіл, районних центрів, можливо, вас ця участь обійде, але знову таки, ви ж знаєте вашу інфраструктуру, можливо, десь є газорозподільча станція, можливо, де є військові частини, там, склади боєприпасів, можливо, де є атомна електростанція, або, ще раз повторюю, розподільча станція. Ви це все знаєте. І бажано під час таких повідомлень, ви ж бачите, що вони завчасно повідомляються, все-таки моніторингові пабліки і розвідувальні дані у нас є. Тому бажано все ж таки від'їжджати подалі, можливо, десь у когось є в селищі, можливо, ще десь, і там переночувати, побути. Краще, знаєте, один день там пропустити роботу, десь спізнитися або що ще-небудь, ніж потім жалкувати, що ви вирішили, що вас це доля омине. Все, бережіть себе, будемо на зв'язку.